Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено резервістам чи особам, яких було незаконно включено до резерву і які на сьогоднішній день фактично втратили можливість бронювання, або в них було припинено бронювання у зв'язку з тим, що це резервіст. Насправді такі припинення бронювання є незаконним. Якщо вас забронювали, то те, що вас зазначили резервістом, це не підстава для припинення бронювання. Це підстава, наприклад, для непродовження бронювання, так, але не для припинення бронювання, тобто виключити не можуть. Тепер, що стосується резервістів. Для того, щоб ви стали резервістом, у вас повинно бути або звільнення з військової служби під час дії воєнного стану. Це не стосується строчників, я про строчників зараз окремо розповім. Тому що особи, звільнені з військової служби, зараховуються демобілізовані, коли у нас було АТО, вони зараховуються в резерв. І таким чином вони стають резервістами і не мають можливості безпосередньо забронюватись. Те саме стосується осіб, які подали заяву для включення їх в резерв. І все, що стосується строковиків. Ми пам'ятаємо, як строковики служили рік, два, три роки служили, поки не було нарешті звернуто на них увагу і їх відпустили домой, дали можливість рік побути вдома, піти навчатись, одружитись, чимось займатись, відпочити. Однак більшість з них було включено в оперативний резерв. Це незаконно. Якщо особа не подавала відповідного рапорту, то відповідно до перехідних положень, на підставі яких цих особ було звільнення з військової служби, а також самого указу президента, особ повинні були звільняти в запас. Що робити в такому випадку? І, до речі, я вас буду просити у вигляді вдячності, обов'язково підпишіться на цей канал. Підпишіться, тому що ваша підписка саме допомагає як можна ширше поширювати це відео, щоб люди знали про свої права. Ну і поширюйте його в своїх соціальних мережах, пересилайте друзям, знайомим, ставте вподобайки, коментуйте. Це дасть змогу як можна більшій кількості осіб дізнатись про свої права і як їх захистити. І так, що робити у разі, якщо вас проти вашої волі, проти закону, з порушенням закону було включено в резерв? Вам потрібно подати письмову заяву про виключення з резерву у зв'язку з тим, що включення в резерв відбулося з порушенням закону. Це стосується строковиків, а також тих осіб, яких було включено в резерв. Ну, чомусь вирішив ТЦК, звичайно, їм треба мобілізовувати, і вони вирішують без заяв включати в резерв. Потрібно подати таку заяву. У разі, якщо ваша заява не буде задоволена, то залишається скарга в ТЦК вищого рівня або в Міністерство оборони. Я би радив би подавати скаргу в Міністерство оборони. Також подавати скаргу в Військову службу правопорядку і в ДБР щодо перевищення повноважень. Ну і, звичайно, ви можете паралельно звернутися ще до суду щодо виключення вас з резерву.
Яким чином далі це буде все розвиватися, я дуже сподіваюся, що все ж таки на це звернуть увагу і налагодять відповідну комунікацію для того, щоб люди не перевантажували суди, для того, щоб не підривати довіру суспільства до військової служби, до Збройних сил України, до ТЦК, до такого беззаконня, як я вважаю, включення в резерв без відповідних заяв і підстав осіб для того, щоб вони не мали можливості забронюватись. Я вважаю, що це потрібно вирішити як можна найшвидше. Може, подивляться відео і все ж таки зрозуміють, дадуть відповідні внутрішні розпорядження, щоб це більше ніхто не робив. Тому що, от знаєте, от це, так мовити, намагання когось обманути, перехитрити, воно дуже погану історію грає в подальшому. І з державною владою, і з довірою суспільства до держави. Тому, ще раз, якщо ви включені в резерв, в першу чергу строковик або незаконно було включено в резерв, подавайте відповідну заяву як можна швидше щодо виключення вас з резерву. І тоді ви отримаєте змогу забронюватись. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо, представимо ваші інтереси і в будь-якому разі не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає і не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь обов'язково на канал, поширюйте відео, ставте вподобайки і коментуйте. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!